Ласкаво просимо, дорогі діти, до дивовижного світу тварин, де ми досліджуємо неймовірні дива тваринного світу. Готуйтеся вирушити у захоплюючу подорож, наповнену дивовижними істотами, цікавими фактами та незабутніми пригодами. Від високих жирафів савани до хитрих крокодилів, що ховаються в річках, кожен епізод наближає вас до магії природи. Давайте розпочнемо нашу першу подорож разом. Слон. Велетень савани. Сьогодні ми познайомимося зі слоном, найбільшою наземною твариною у світі. Слони живуть у саванах, джунглях і навіть пустелях, а їхня вага може досягати 7 тонн. Їхній хобот – це унікальний інструмент, яким вони можуть брати їжу, пити воду та навіть малювати. Слонів часто називають великими захисниками лісу, адже вони допомагають розповсюджувати насіння рослин. А ще слони мають чудову пам'ять. Вони можуть запам'ятати дорогу до водопою навіть через багато років. Гепард – найшвидший бігун. Гепард – це чемпіон швидкості серед тварин, який може розвивати швидкість до 120 км на годину. У них довгі ноги, гнучке тіло та особливі кігті, які допомагають швидко бігати. Але гепарди можуть підтримувати таку швидкість лише протягом короткого часу. Вони полюють удень і мають чорні смужки під очима, що допомагають зменшувати відблиски сонця. Гепарди дуже турботливі батьки. Мама навчає дитинчат полювати і захищатися. Лев. Цар звірів леви живуть у прайдах, які складаються з кількох самок, дитинчат і одного або двох самців. Самці левів мають розкішну гриву, яка захищає їх під час бійок. Леви полюють уночі, а вдень люблять відпочивати, проводячи до 20 годин у сні. Їхній могутній рев чути на відстані до 8 кілометрів. Леви сильні та хоробрі, але під час полювання вони покладаються на командну роботу. Жираф – довгошийка красуня. Жираф – найвища тварина у світі. Його зріст може досягати 6 метрів. Їхня довга шия допомагає їм дотягуватися до листя на верхівках дерев. Жирафи мають унікальний візерунок на шкірі, як у людей відбитки пальців. Вони можуть пити воду лише раз на кілька днів, адже отримують багато вологи з листя. Попри свій спокійний вигляд, жирафи здатні захищатися потужними ударами ніг. Крокодил. Майстер засідки крокодили живуть у річках, озерах і болотах і є одними з найдавніших хижаків на планеті. Їхні щелепи дуже потужні, вони можуть розчавити навіть череп буйвола. Крокодили полюють із засідки, залишаючись непомітними у воді. Вони відкладають яйця на березі та ретельно охороняють свої гнізда. У крокодилів є спеціальна мембрана на очах, яка дозволяє їм бачити під водою. Дякуємо, що були з нами у цьому епізоді. Наступного разу ми відкриємо ще більше дивовижного про тваринний світ. До зустрічі, дорогі діти!